Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Навчився поганому. Студент одного з черкаських вишів коригував атаки ворога на стратегічні об'єкти регіону. Інше життя. Про те, як живуть пацієнти інтернату на Чорнобаївщині, у нашому репортажі. Водолази-сапери з Черкаської, Запорізької та Одеської областей удосконалювали професійні навички з розмінування. Про це та більше розповімо вже за мить. Близько двадцять першої тридцять вівторка на бульварі Шевченка у Черкасах сталася дорожньо-транспортна пригода за участі маршрутного автобуса. шістдесятивосьмирічний водій, рухаючись бульваром Шевченка, виїхав за межі проїзної частини та скоїв наїзд на дві електроопори. Попередньо він втратив керування транспортним засобом через погіршення стану здоров'я. Шістьох пасажирів автобуса, які дістали травми, доправили до лікарні, де їх оглянули медики. Вони від госпіталізації відмовилися. Поліцейські задокументували Д Т П, зібрали усі необхідні матеріали та скерували їх до управління патрульної поліції для подальшого розгляду та ухвалення адміністративного рішення. Ветеранський простір відкрили в Корсуні. Його облаштували з акцентом на безбар'єрність, комфорт і функціональність. Тут є можливості для занять спортом, індивідуальної роботи з психологом, проведення навчань, зустрічей і спільного дозвілля. Простір орієнтований на потреби ветеранів і членів їхніх родин. За словами начальника Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, це результат синергії ресурсів обласного рівня та громади, а також партнерів, зокрема фонду М Х П громаді та Міжнародної організації з міграції за фінансування Міністерства закордонних справ Японії. Як зауважив Ігор Табурець, на рівні області продовжують розбудовувати мережу ветеранських просторів. Акцент на їхньому якісному наповненні послугами та сервісами. Нині в області вже функціонують п'ятдесят сім ветеранських просторів. Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного агента Еф Ес Бе у Черкасах. Ним виявився завербований ворогом двадцятирічний студент місцевого університету. На замовлення окупантів він коригував ракетно-дронові атаки Р Ф по регіону.
За матеріалами справи фігурант раніше проживав у Луганську, але ще до початку повномасштабної війни переїхав до Черкас і вступив до вишу. Згодом студент потрапив у поле зору російської спецслужби, коли шукав легких грошей на телеграм-каналах.
Після дистанційного вербування агент почав звітувати ворогу про наслідки прильотів, шукав місця влучання та робив для куратора фотозвіти. Наступним його завданням було відслідковувати бойові позиції радіолокаційних станцій Сил оборони.
Так, розвіддані окупанти планували використати для підготовки повітряних атак Російської Федерації в обхід української системи П П О. Також фігурант шпигував за адмінбудівлями обласного управління Національної поліції, намагаючись визначити рівень захисту зовнішнього периметру режимного об'єкту.
Співробітники С Б У викрили зловмисника ще на початковому етапі його розвідактивності. Під час обшуку за місцем проживання у нього вилучено телефон із підготовленим звітом для Ф С Б.
Слідчі Служби безпеки України повідомили ворожому агенту про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Не чіпайте невідомі предмети. Громадян просять не торкатися всього, що може становити потенційну небезпеку життю. Йдеться про касетні боєприпаси, повідомляють у Міжрегіональному центрі гуманітарного розмінування та швидкого реагування Д С Н С. Ці елементи становлять серйозну загрозу для здоров'я. Після вибуху основного снаряду на землі залишаються десятки дрібних елементів, які можуть здетонувати навіть при незначному дотику. Часто вони мають вигляд невеликих металевих предметів і можуть зацікавити дітей та дорослих. У відомстві наголошують, ні в якому разі не наближатися до підозрілих предметів, не торкатися та не намагатися перемістити їх. У випадку такої знахідки повідомити за номером сто один або сто два. Пам'ятайте, навіть один залишений касетний елемент – це потенційна смертельна загроза. Як живеться сьогодні пацієнтам, які перебувають на утриманні держави в соціальних закладах області? Наш репортаж з жовтневого психоневрологічного інтернату, де проживає майже півтори сотні мешканців з вадами здоров'я.
Жовтневий психоневрологічний інтернат, що на Чорнобаївщині, пишається своєю шістдесятилітньою історією. За час діяльності закладу вдалося створити соціальний простір, який без перебільшення є взірцем за належними умовами перебування людей з обмеженими фізичними і розумовими можливостями. Сьогодні в інтернаті мешкає сто сорок п'ять осіб, при тому, що розрахований заклад на сто тридцять ліжок. Звісно, війна внесла свої корективи. І тут поставилися зі співчуттям і розумінням до людей, які вимушено стали переселенцями.
Внутрішньо переміщені особи три роки вже проживають. Так, з початком війни ми е, зустріли і взяли на проживання, можна вже сказати, постійне, бо вже три роки в нас е, чоловіки і жінки із п'яти областей, це східні області Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Сумська область. І буквально на днях ми взяли чотири особи тимчасово переміщених із Дніпропетровської області. В основному люди більш похилого віку, є маломобільні. Створили для них належні умови. Ви бачите, де ми проживаємо, в яких умовах хлопці наші, дівчата.
І робимо все для того, щоб їм було тут зручно, по-домашньому, тепло і затишно.
Заслужений працівник соціальної сфери України Галина Леонідівна Черненко очолює цей заклад вже більше двадцяти років. З гордістю демонструє територію і будівлі інтернату і пригадує, як разом з колективом створювали роками нинішній затишок і комфорт для підопічних. А пишатися є чим. Доглянута квітуча територія, яка викликає захоплення, можливості для фізичної реабілітації підопічних, які поєднані з їх соціалізацією. Особлива гордість – підсобне господарство, яке дає можливості повністю забезпечити мешканців молочною продукцією, м'ясом, олією, овочами. Хліб, до речі, теж випікають самі із власного борошна. Господарство, звісно, турботливе, але результат того вартує.
Харчування дуже хороше через те, що ми маємо ще підсобне господарство власне. І за рахунок його це шістдесят процентів наше власне підсобне господарство забезпечує власними продуктами харчування. Це і молоко, це м'ясо, овочі, фрукти. І чим ми збагачуємо їм стіл, виконуємо натуральні норми харчування і людей годуємо цим всім.
Опікується цим гамірливим господарством Ніна Батько.
У нас до трьохсот голів курей, кроликів сто двадцять голів. Поросятка в нас у тому році чума була, то пропало багато, але ми знов почали займатися і вже ми відтворюємо, щоб вже в нас було забезпечення для годівлі хлопців свининою. Корівок скільки? Корівок у нас двадцять дві, а взагалі-то в нас верха сімдесят п'ять голів.
Городина радує око. Не в кожної господині вдома можна побачити такі результати. Опікуються рослинами теж працівники інтернату. Кожен підрозділ доглядає свою клумбу і свою городину. І це окрім основних своїх обов'язків – догляду за пацієнтами. Попри складну роботу, яка, до речі, не дуже добре оплачується, тут багато персоналу, який працює не один десяток років. Олена Іванівна Каутер чи не найдовше. Вона працює тут вже більше сорока років. Каже, що думок змінити роботу не було.
Дуже люблю хлопчиків, і вони до мене відносяться, до, до, ну, по-хорошому відносяться до мене. Все треба любов, терпіння, щоб усе було у нас таке. І все вийде. І все вийде, так. Да.
У закладі дійсно відчувається, що атмосфера тут дуже доброзичлива, в усьому панує порядок, гармонія. Навіть у непростих умовах воєнного часу тут намагаються створити для підопічних спокій і комфорт, влаштовують невеличкі свята, змагання, прогулянки. Кожен мешканець інтернату може обрати собі заняття до душі. Ніхто нікого не примушує. Все по бажанню.
Ну, біля квітів. Я його роблю, я знаю, що воно моє, мені його хочеться.
Навіть все вечором приходить таке натхнення садить. Все, я беру і сажаю, сажаю, сажаю.
Шиття теж ваше захоплення, так?
Да, я ще в інтернаті в дитдомі там навчився.
І шиєте.
Да, тут Леонідовна трохи підкоригувала мою роботу.
Ми робимо вироби, які користуються попитом, наприклад, і в пікарні, і на кухні. Це і прихватки, і рукавиці для гарячого, і можемо полагодити постільну білизну, або весь текстиль, який потрібний в житловому корпусі.
Безперечно, основна заслуга у гармонійному функціонуванні інтернату його керівниці Галині Леонідівні Черненко вдалося зібрати колектив однодумців, який без перебільшення героїчно тримає свій соціальний фронт.
Не кожен витримає це, не кожен. Але працюють якраз в колективі та команда, яка вже роками працює, які вже можуть це робити, які роблять з душею все, які люблять їх. І хлопці так само. Якщо котрась іде в санітарочка відпустку, вони вже не можуть дочекатися її, бо в нас для них там збільшена відпустка. Приходять, вони вже настільки раді. Є такі хлопці, що вони не вміють висловити радість, ногами тупають або хлопають руками, звуки якісь іздають. Це така радість, що вони побачили своїх тих, з ким вони щодень працюють.
Є внутрішньо переміщені особи і серед працівників інтернату. Вікторія Хутренко, переселенка з Лисичанська, каже, прийшла сюди з певним острахом по оголошенню. Нині очолює профспілкову організацію і своєю роботою дуже задоволена.
Перше, що, що вразило мене, це саме е, як тут все оформлено. Потім вже познайомилася з хлопцями, вони всі такі цікаві, е, розмовляють. Ну, як то раніше я думала, що ну, всяке в житті буває, але такі у нас е, дуже хлопці поваж, пова, поважають, тому що ось недавно заходила в корпус, зайшла і вийшла по справах, е, відкрили двері, закрили двері, дякую. Ну, дуже, дуже, дуже м, була здивована, що працівники можуть е, так е, м, е, ставитись, да, навчити, прис- пристосувати хлопців, е, ж- ну і дівчаток вже потім привезли, е, жити в таких умовах і мати такі навички. Була дуже цим здивована.
Звісно, вистачає і проблем, скажімо, відсутність лікаря-психіатра. З цього приводу доводиться возити підопічних на огляд аж у Смілу, у спеціалізований заклад. Транспортний цех, до речі, теж потребує оновлення. Тривають роботи по удосконаленню укриття. Але тут є найголовніше – оптимізм, бажання допомогти знедоленим людям, і це відчувають всі, хто працює у партнерстві з інтернатом і намагається допомогти.
Тут е, от приїхали, тут просто я в захваті. В захваті, в захваті е, від Людей, які роблять щасливими інших людей.
Дуже приємно здивований тим, як тут все гарно організовано, налагоджено і е, видно хазяйська рука тут.
Дуже хочеться подякувати всім нашим працівникам, які виконують відповідальну, важливу роботу, доглядають людей з особливими потребами, які потребують особливої допомоги і підтримки. Спасибі, що в нас є такі соціальні партнери, які нам допомагають, підтримують разом з нами, відвідують соціальні заклади і в цей такий непростий, тяжкий час надають допомогу. Разом ми сильніші, в партнерстві наші всі спільні дії і вся наша допомога.
Добре, що поняття милосердя, доброти, допомоги ближньому не зникає з наших радарів, особливо у сфері соціальної підтримки тих, хто цього потребує.
Судитимуть організовану групу, яка тривалий час вчиняла крадіжки на території Черкаської та Полтавської областей. За даними слідства, троє мешканців Полтавщини та Кіровоградщини об'єдналися для вчинення злочинів корисливої та майнової спрямованості, повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. Крадіжки вчинялись переважно у нічний час. Учасниками застосовувались маски, рукавички, змінний одяг та взуття, а також знаряддя для пошкодження і зламу вікон, вхідних дверей та сейфів. З лютого до грудня минулого року злодії заволоділи матеріальними цінностями на суму майже п'ятсот тисяч гривень. Учасниками угруповання обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в сумі двісті сорок дві тисячі гривень. Проте один із фігурантів після внесення застави порушив покладені на нього обов'язки, у зв'язку з чим його оголошено в розшук. Прокуратурою вживаються заходи для повернення застави в дохід держави. Фігурантам загрожують тюремні терміни на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. Умань налагоджує тісні дружні зв'язки з містом-побратимом Крістіанштадт у Швеції. У вересні тут заплановано втілити проєкт «Демократія» для старшокласників із Умані.
Хочемо подивитися, як українці бачать демократичні зміни в Україні в майбутньому. Що вони думають про демократію, а яким чином вони, вони хочуть відбудувати Україну, а це обов'язково буде. Це будуть учні старших класах, класів Умані. А я не знаю, скільки саме, можливо, це буде двадцять, можливо, сорок, це залежить від того, як ми вирішимо з коштами. Звичайно, буде проведений, проведені, напевно, якісь конкурси, тому що поїдуть краще. І, звичайно, ми запрошуємо учителів, щоб могли вони подивитися, як працюють шведські школи, поділитися своїми якимись знаннями, а також, щоб ми могли обмінятися культурними якимись речами, тому що українська культура дуже багата. Ми будемо дуже раді бачити українських дітей на наших шведській землі.
У Черкасах на базі Центру комплексної реабілітації «Жага життя» запрацював табір пригод для молоді та дітей з інвалідністю. Його відкрили завдяки співпраці міста з Черкаською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України. Про таке повідомляє прес-служба міської ради. Помічники вихователів центру допомагатимуть у догляді за вихованцями, а волонтери проводитимуть для дітей і молоді закладу розважальну програму. Табір працюватиме впродовж місяця, перші два тижні для молоді, наступні два – для дітей з інвалідністю. У Черкасах пройшли навчально-тренувальні збори водолазів-саперів із Черкаської, Запорізької та Одеської областей. Протягом тижня рятувальники відпрацювали пошук і знищення вибухонебезпечних предметів на різних глибинах. Удосконалювали техніку підводних спусків, працювали з дронами та електрозапалюванням. Такі тренування – запорука безпеки саперів, які щодня очищують водойми від вибухонебезпечних пасток війни, повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України у Черкаській області. Вже від завтра в регіоні нетипові для початку липня холоди поступляться спекою. Вона вже заполонила деякі країни Європи, у нас все лише починається. У четвер, третього липня, головним синоптичним творцем стане антициклон Беттіна, а тому на Черкащині спостерігатиметься суха та сонячна погода. Температурний фон зростатиме, стовпчики термометрів почнуть фіксувати перші плюс тридцять. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти восьми, буде сонячно. Найспекотніше буде в Уманському районі до плюс двадцяти дев'яти. А в народі вважали, що у ці дні найкраще спрогнозувати погоду може павук. За ним і спостерігали. Якщо він не розкидає павутину, буде дощ, а якщо знову її плете, до зміни погоди на краще. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Стежте за нами у соцмережах, бережіть себе. За нами правда та перемога. Все буде Україна!